Гарантії безпеки. За повномасштабну війну це словосполучення увійшло в топ три найпопулярніших. На другому місці повітряна тривога, а на першому...
Русні пизда.
На жаль, як має виглядати справжня безпека, останні роки мало задумувались і ми, і саме НАТО. Повної ясності немає і досі, причому що в Україні, що в світі. Остання соціологія показує, що дев'яносто відсотків українців підтримують вступ у НАТО, проте в нас досі сильні голоси скептиків. Вони кажуть, що ми і без НАТО наваляємо усім воріженькам. Особливо, коли Захід затягує з літаками чи боїться рішучих кроків. А ще більше ілюзій досі живі на Заході. Останні десятиліття НАТО намагалось не дратувати Росію своїм розширенням на Схід, шукати діалог і умиротворювати ціною чужого суверенітету. До чого це призвело, відчув кожен із нас. Хоча вторгнення і розбудило багатьох із них, але цього досі недостатньо. На момент запису цього відео в Вільнюсі проходить саміт НАТО, де ключова тема – це Україна, її майбутнє членство і гарантії безпеки. Про них ми сьогодні і поговоримо. Нещодавно аналітичний відділ фонду «Повернись живим» випустив невеличку статтю «Нема альтернатив. Повноцінне членство України в НАТО – це єдина дієва гарантія безпеки». Мені максимально близькі її висновки, і саме на ній ми побудуємо це відео. Оригінал лишаю в описі, почитайте, це дуже цікаво. Отже, головна теза. Повноправне членство в НАТО – це єдина справжня гарантія безпеки для України. Будь-який проміжний варіант – це відкладена війна і стратегічна перемога Росії. І ні, справа не в тому, що Росію так турбує розширення НАТО. Саме цим міфом вона користується вже майже двадцять років, і багато хто на Заході досі в це вірить. Російська пропаганда звинувачує НАТО в війні. Мовляв, альянс розширювався на схід, це загрожувало безпеці Росії, і саме тому вона була змушена напасти на Україну. Це звучить переконливо, ну, для тих, хто не розбирається, але насправді повна маячня. Я то зовсім і не проти, але ось тільки НАТО ніколи не загрожувало Росії і ніколи не ставило собі за ціль їй нашкодити. Про це чудово знають і в Кремлі, тому і взяли на озброєння цю історію. Бо лякати населення треба тим, чого ніколи не станеться. Так можна вигадувати будь-яку дурню, виправдовувати цим свої дії, а потім героїчно це долати. Це по-перше. А по-друге, одразу після повномасштабного вторгнення заявку на вступ в НАТО подали Швеція і Фінляндія. Остання межує з Росією і має тисячу кілометрів спільного кордону. До Санкт-Петербурга менше двохсот кілометрів. Можна бомбить до несхочу. І що? Хтось почав спецоперацію з демілітаризації Фінляндії?
Дальнейшее расширение инфраструктуры Североатлантического альянса и начавшееся военное освоение территории Украины для нас неприемлемо. Нет ничего, что нас могло бы беспокоить с точки зрения членства э, Финляндии или Швеции в НАТО. Ну, хочется им, пожалуйста.
Проте надто довго вступ в НАТО сприймався як пряма провокація Росії. Причому і в нас, і в НАТО. Цей думковірус укорінився так сильно, що ідея про нейтралітет була однією з найпопулярніших в Україні. Позаблоковий статус був закріплений у Конституції. До дві тисячі чотирнадцятого і навіть у часи Майдану вступ в НАТО підтримувало менше половини населення. Поки Росія не окупувала Крим, ця цифра не перевищувала тридцять п'ять відсотків. Купа політиків, переважно, звісно, агентура і колаборанти, роками розповідали, що від НАТО одне горе, загрози і ми маємо бути нейтральними. Багато з них зараз перевзулись і сьогодні вже підтримують членство в НАТО. Подивіться, я розповідав про них у минулому відео. Нейтралітет нам не допоміг. Коли Росія розпочала агресію, окупувала Крим і вторглась у Донецьку та Луганську область, Україна була нейтральною позаблоковою державою, а вступ в НАТО підтримувало менше половини населення. На щастя, сьогодні про позаблоковість в Україні вже ніхто не говорить. Бути нейтральним, не приєднуватись до так званих антиросійських альянсів, жити мирно з усіма сторонами – в нашому випадку це просто заохочувати Росію до вторгнення. Натомість багато говорять про гарантії, і в нас уже був такий досвід. Давайте згадаємо Будапештський меморандум. Україна відмовилась від третього в світі ядерного арсеналу, щоб отримати гарантії безпеки від США, Британії та Росії. Мало хто знає, але меморандум було укладено трьома мовами – українською, російською та англійською. В перших двох варіантах він називався «Меморандум про гарантії безпеки», а в англійському перекладі замість слова «гарантії» було вжито «assurances», тобто запевнення. Відчуваєте різницю? Американці і британці, якщо що, читали англомовний варіант. Жодна сторона, включно з Україною, не ратифікувала меморандум. Але і це не проблема. В міжнародному праві ратифікація не обов'язкова, щоб увести договір в дію. Достатньо його просто дотримуватись. Отже, Росія гарантувала нам безпеку і підтерлась цими гарантіями в дві тисячі чотирнадцятому році. США і Британія дали нам запевнення, і вони, чесно, не сильно вразили. Україна чотири рази скликала сторони Будапештського меморандуму для консультацій, і це ні разу нічим не закінчилось. Востаннє за п'ять днів до повномасштабного вторгнення на Мюнхенській конференції з безпеки.
Я, як президент, вперше, але і Україна, і я робитиму це востаннє. Я ініціюю проведення консультацій у рамках Будапештського меморандуму. Скликати їх доручено міністру закордонних справ. Якщо вони знову не відбудуться або за їх результатами не буде гарантій безпеки для нашої держави, Україна матиме повне право вважати, що Будапештський меморандум не працює і усі пакетні рішення дев'яносто четвертого року були поставлені Під сумнів.
Є й інший досвід домовленостей, який сьогодні став синонімом нікчемності – Мінські угоди. Так, вони не були ані договором, ані юридичним документом. Вони не містили прямих гарантій безпеки, а радше навпаки, пряму гарантію небезпеки в разі їх виконання. Саме тому ми й дійшли до повномасштабної війни. Мінськ фіксував припинення вогню, яке ніколи не виконувалось. Прифронтові райони все одно потерпали від обстрілів. Наші люди гинули, а Росія лише готувалась до продовження агресії. Мінські угоди довели, з Росією немає про що домовлятись. Вона не зацікавлена в компромісах і мирному вирішенні конфліктів, а лише в тиску, шантажі і обману. Мирні домовленості не принесли нам ні миру, ні безпеки. Отже, коли ми говоримо про гарантії безпеки, маємо зафіксувати гіркі уроки з нашого досвіду. По-перше, ці гарантії мають бути чіткими, конкретними і зобов'язальними. По-друге, гаранти мають бути готові ці зобов'язання виконувати. По-третє, в них не має фігурувати Росія. На початку повномасштабної війни ми ледь не потрапили в цю пастку знову. Пам'ятаєте перемовини у Стамбулі? Домовленості, якими могла закінчитись ця війна, точніше призупинитись, висувала Україна. Але варто пам'ятати контекст. Російські війська стояли під Києвом. Ворог стрімко просувався півднем та сходом. Позиція Заходу була дуже непевна. Зараз наша влада неохоче згадує ті процеси, а дехто навіть каже, що ми від початку лише затягували час для відсічі агресії. Так це чи ні, але щойно росіяни відступили з Київської області, і ми з усім світом побачили їхні злочини в Бучі, питання перемовин закрилось. Сподіваюсь, назавжди. Тоді передбачалось, що Росія відійде на позиції до двадцять четвертого лютого, а Україна була готова протягом п'ятнадцяти років обговорювати дипломатично питання Криму та Севастополя, без'ядерний, позаблоковий і нейтральний статус держави. Натомість ми мали отримати договір про гарантії безпеки для України, як казала влада, зобов'язальний і конкретний. Доля вберегла нас від цього сценарію. Україна відмовилась умиротворювати агресора. В Стамбулі нічого не підписали. А ви підпишіться. Я дуже хочу, щоб в українському Ютубі було більше просвітницького контенту про політику і суспільство. Якщо ви теж, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк до цього відео і напишіть до нього коментар. Алгоритми Ютубу не Будапештський меморандум. Вони працюють. Однак гарантії безпеки з порядку денного не зникли. Над ними працювала міжнародна група експертів на чолі з Андрієм Єрмаком і екс-генсеком НАТО Андерсом Фог Расмуссеном. Восени двадцять другого року вони презентували Київський безпековий договір. Цей договір має на меті закріпити низку зобов'язань для держав-гарантів щодо допомоги Україні.
Зокрема, це співпраця у сфері розвідки, спільні навчання, підготовка військових, будівництво оборонного сектору, надання танків, ракет, П П О, дронів і таке інше. У документі навіть використали термін «юридично обов'язковий». Тобто держави, які б його підписали, мали би юридичний обов'язок підтримувати Україну. Україна активно просувала цей проєкт серед союзників, і він міг би мати успіх. Але потім правила змінились. двадцятого вересня двадцять другого року Росія анексувала українські території після псевдореферендумів, і Україна підняла ставки. Ми подали заявку на членство в НАТО. З того часу держава говорить лише про повноцінне членство і дуже неохоче дискутує про будь-які альтернативи. Тим не менш, ця ідея досить популярна серед наших союзників. Майже те саме зараз пропонує Джо Байден. Він називає це ізраїльською моделлю. Такі самі домовленості США мають з Ізраїлем, який не є членом НАТО і бореться з ворогами сам на сам. Але що не так з цією моделлю? По-перше, вона лише фіксує те, що і так по факту відбувається. Захід дає зброю, гроші, проводить навчання, допомагає нашій армії, але воювати Україна має сама. І помирати мають лише українці. Це не про глобальні гарантії безпеки, це про статус-кво. По-друге, особливості міжнародного права в тому, що словосполучення «юридично обов'язковий» – це трошки маніпуляція. Правильно говорити «юридично обов'язковий», допоки є воля виконувати обов'язки. Ми не знаємо, які будуть уряди в наших союзників через десять років і як вони будуть ставитись до цих обов'язків. Будапештський меморандум помер не тому, що був необов'язковим, а тому, що його ніхто не хотів виконувати. По-третє, головна небезпека цієї моделі – вона може стати альтернативою НАТО. Позиція України така: нам потрібне членство в НАТО і чіткі терміни, коли ми його отримаємо. Поки ми воюємо і поки ці терміни не настали, потрібні гарантії безпеки. Не замість вступу, а тимчасово до нього. Але в інших держав НАТО виникає спокуса з часом сказати, що ну і так нормально, що приєднання України – це начебто ризик, а нинішня модель цілком достатня. І тоді ми ще десять років будемо сидіти в такому ж підвішеному стані. Отже, сьогодні конкурують дві ідеї про гарантії безпеки для України. Реальні гарантії – членство в НАТО, або їхня демо-версія, так звана модель Ізраїлю. Що саме обере НАТО? Відповіді на ці питання ми маємо почути після саміту в Вільнюсі. Поки що ми чуємо від президента Байдена, що Україна має вступити в НАТО за процедурою і відповідати критеріям. Однак, що це за процедура і які це критерії?
Основні документи НАТО, той же Вашингтонський договір, який розпочав історію Північно-Атлантичного альянсу, він не містить якихось конкретних вимог щодо процедури членства, вимог до кандидатів. Відповідно, в цьому аспекті це класичний безпековий альянс. Тобто, якщо він вважає за доцільне запросити до свого складу нові держави, або якщо він готовий розширятися заради збільшення власної безпеки, то нічого йому не має завадити. Це має бути звичайне політичне рішення усіх країн-членів альянсу. Тобто, якщо, наприклад, раніше ми говорили про А те, що НАТО потрібно розширятися, то це відбувалося простим політичним рішенням. Ну, найкращий приклад – це, звісно, Туреччина і Греція в п'ятдесят другому році. Тобто, незважаючи на економічні проблеми, на питання до демократії в обох державах, на питання наявності військового конфлікту, ці країни стали членкинями НАТО. І все, жодних з тим проблем не було.
Можна скільки завгодно говорити про критерії і стандарти, але всі розуміють, що рішення про вступ політичне. Це розуміє Байден, коли не хоче загострювати ситуацію. Це розуміє Україна, коли вимагає максимум. І це розуміють авторитарні режими і вороги Альянсу, які дуже уважно стежать за цим самітом.
То якщо НАТО не готове зараз приймати складні важливі рішення стосовно країни, в яку воно вкладалося останні тридцять років, тоді просто у китайців і у росіян виникає логічне питання. Так, а чого вартує НАТО? Чого вартує захист НАТО, слово НАТО, партнерство з НАТО? Значить, виявляється, вони готові кинути своїх. Значить, виявляється, вони не готові підтверджувати власні зобов'язання. Тоді, відповідно, це повпливає на прийняття рішення в Пекіні, це повпливає на прийняття рішення в Москві. Вони зрозуміють, що можна давити, вони зрозуміють, що дипломатія шантажу, дипломатія нахрапом така певним чином, вона працює, що НАТО дійсно може спасувати, НАТО не є всесильним. І тому, якщо це є вікно можливостей, то я не думаю, що це вікно можливостей для України. От це для НАТО скоріше вікно можливостей, яке вони можуть пропустити, і через яке їм потім складніше буде працювати з Китаєм і Росією.
А вони це розуміють?
В них, очевидно, певне є роздоріжжя. Вони розуміють, що вони не можуть спасувати, вони не можуть показати слабкість, але вони не можуть піти на загострення. Бо, умовно, як я це бачу, ключова проблема тут якраз не Москва. Бо вони бачать, що ну, Москва нічого не може вже протиставити, Москва вже не варіант. Ключова проблема тут Пекін. Бо Пекін своєї риторики щодо того, що а, НАТО спровокувало цю війну, Росія відреагувала абсолютно логічно і розширення НАТО є загрозою, Китай цю риторику не змінив. І останні візити Блінкена до Пекіна показали, що, в принципі, це єдине питання, в якому Китай не поступився. Китай досі вважає НАТО загрозою. І тому, відповідно, без нормальної позиції Китаю робити це розширення, я думаю, вони вважають небезпечним. Бо, умовно, зараз вони беруть Україну в НАТО, Китай реагує на це підтримкою Росії, війна затягується, і тепер вже, по суті, Україна воює не просто з Росією, а Україна воює з Росією і Китаєм. Тобто їх логіка така, що ми не можемо взагалі нічого не зробити, бо це буде слабкість, але ми не можемо дати максимум, бо це буде загострення. І от вони йдуть знову от по цьому дипломатичному тонкому лезу, намагаючись визначити, скільки буде достатньо.
У цьому відео ми дуже багато згадуємо прізвище президента Байдена, і абсолютно не дарма. Від його позиції залежить усе. США – це лідер допомоги України, і більшість держав наслідують саме її приклад.
Однак зараз США – одна з небагатьох держав-членів Альянсу, яка прямо не висловлюється про підтримку нашого вступу.
Перший бік – це те, що американці самі називають глобальна відповідальність. Тобто, як тільки американці скажуть так, ну, відповідно, цей локомотив понесеться. І це буде той момент, коли Словаччина, Угорщина, Туреччина почнуть торгуватися, коли вони почнуть вижимати всі соки з України, так як Ердоган робить зараз зі Швецією. І американці розуміють, що ну, зараз не той момент, коли вони сказали так, і, і все, і всім плювати на Туреччину, Угорщину і Словаччину. Тому вони і не хочуть повторити для України долю Швеції, вони не хочуть повторити для нас долю Фінляндії, щоб з нас вициганювали буквально якісь поступки, і тому вони не спішать. Ну, це вони так бачать свою глобальну відповідальність. Другий аспект, другий аспект – це Китай. Це те, що ми вже з тобою говорили, що ну, Китай не дав добро, условно говоря. Китай... Ми тільки добилися, ну ми, мається американська дипломатія, ми тільки добилися від Китаю нейтральної позиції щодо Росії. Блінкен тільки зміг добитися від Китаю фрази, що вони не будуть підтримувати Росію, бо вони розуміють, що для них це дорожче, для них це зламає торгівлю зі Штатами, з Європейським Союзом, для них це санкції. Ура, взяли цей рубіж. Наступний рубіж – це якраз стосовно НАТО. Тут Китай позицію не змінив, і тому, щоб не ризикувати залученням Китаю на стороні Росії, американці не дають нам нормальних перспектив, і вони мовчать тому. Третій аспект, найбільш нелогічний і такий, який не витримує жодної критики, але з тих джерел, які я маю, стає очевидно, що це позиція президента Байдена. Ну от просто все. От він сказав, що він до цього зараз не готовий. Все, він не буде цього робити. Тобто, як це пояснити? Чому людина з п'ятдесятирічним політичним досвідом, яка фактично разом з Рейганом розвалювала Радянський Союз, яка знає, що таке Росія, що таке Китай, чому він не готовий дати оцю якусь перспективу, не зрозуміло. Але ну, це позиція президента Сполучених Штатів, це його бачення цієї проблематики, так чи інакше. Тому на фоні перших двох аспектів, які є відносно логічними і з якими зрозуміло, що робити, тобто в першому варіанті це якраз те, що ми зараз їздимо, домовляємось там з, Тур- з Туреччиною, з усіма іншими, в другому варіанті це вже робота американців домовлятися з Китаєм, то що робити з третім аспектом, я поки не розумію.
Неготовність США дотискати рішучі кроки – наш ключовий виклик не тільки на цьому саміті, а й в купі інших питань – від поставок зброї до санкцій. Але НАТО – це консенсусний орган. Усі рішення в ньому приймаються одностайно, і кожна держава має право вето. Ми всі звикли до того, що цим, ну, користуються зазвичай тільки в інтересах Росії. Але...
Россияне, в эту игру можно играть вдвоем.
Президент Литви, здається, да, Литви, заявив, що якщо рішення саміту НАТО не відповідатиме інтересам Литви, Литва його заветує. Чи можна це сприймати як такий, ну, реверанс в наш бік, та? <laughs> Бо очевидна позиція Литви по нам, та? Чи можуть там наші союзники на цьому саміті, ну, не знаю, говорити з позиції сили, з позиції там певного шантажу по Україні?
А, насправді можуть, і насправді це якраз повернення до питання цієї коаліції. Тобто показати тим, хто нерішучий, показати тим, хто не готовий більше виділяти для України, робити для України, показати, що ми можемо і без вас. Що ми насправді нас достатньо багато і ми достатньо сильні для того, щоб показати нас, вам своє фопа і допомогти Україні просто без НАТО, без структури НАТО як такої, а потім вже підтягнути всіх інших. Тобто насправді таке можливо. І це для нас сценарій, знову ж таки, позитивний, бо це буде показник і рівня підтримки, і бажання підтримки, і реальних змін. Бо, умовно кажучи, продовжуючи цю, я б сказав, психологічно-політичну гру, це буде не просто блокування того рішення, яке не буде відповідати інтересам, це буде винайдення нових рішень, це буде винайдення е, плану безпеки для України, це буде винайдення якоїсь коаліції тиску політичного на Штати, на всіх інших, це буде нові збройні поставки. Тобто, так чи інакше, але те, що наші союзники готові займати таку рішучу позицію, для нас це абсолютний плюс.
Отже, єдині гарантії безпеки, що дадуть Україні спокій у майбутньому, це повноправне членство в НАТО. І найцікавіше, НАТО це потрібно не менше, ніж нам. Жодна армія Альянсу не має такого унікального досвіду, як українська армія, яка захищатиме східний фланг. Та головне, це єдиний спосіб завдати Росії стратегічної поразки. Нинішня Росія – це імперія, і щоб виживати, їй потрібно розширюватись. Якщо Україна опиниться під парасолькою НАТО, Росії доведеться відмовитись від нашого загарбання. Це неминуче призведе до її занепаду як імперії. А поки Альянс набирається сміливості, ми маємо допомагати нашому головному гаранту безпеки. В описі до цього відео посилання на благодійні фонди і волонтерів, яким я довіряю. Підтримуйте Збройні Сили України, інакше жодної безпеки в нас не буде. Дякую. До зустрічі.